12 лютого було прийнято новий закон про продовження проходження ВЛК, ті, які були раніше визнані обмежено придатними. Термін нас продовжили до 5 червня 2025 року. Законом встановлено, що громадяни віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби, крім осіб, які мають інвалідність, зобов'язані обов'язково пройти медичний огляд. Такі громадяни. Самостійно повинні звернутися до територіального центру комплектування або зв'язатися через електронний кабінет призовника або резервіста резерв плюс, отримати електронне направлення і піти на проходження військово-лікарської комісії. В Запорізькій області на даний момент працює у нас 9 військово-лікарських комісій. Трудності пройти ВЛК немає. Всі ми знаємо, що згідно 402 наказу міністра оборони. Термін проходження ВЛК становить 4 дні. Якщо з додатковим стеженням 14 днів, існують у нас висновки постанови військово-лікарської комісії, які визначають і повинні винести можна придатним цим, буде або придатний, або придатний в ТЦК в начальні центри, можливо, тимчасово непридатний чи непридатний до військової служби. Свою чергу нагадаю те, що невиконання або не своєчасне виконання нової норми буде кваліфіковано як адміністративне правопорушення і передбачено статтею 210 Кодексу України про адміністративні порушення. Зараз з'явилися в резерві плюс нові обновлення, де можна вибирати лікувальний заклад, дату та час на проходження військово-лікарської комісії. Якщо отримана паперова повістка, людина йде до Районно-територіального центру комплектування отримує направлення або, можливо, навіть через «Резерв Плюс оформляє собі електронне направлення і йде на проходження військово лікарської комісії. Потім всі дані підтягнуться нас до єдиного державного реєстру оберіг. Але для зобов'язаного, для уточнення облікових даних військовим обліком документів потрібно обов'язково з'явитися до районного територіального центру комплектування. Надходить питання від діючих військовослужбовців. Чи повинні вони проходити, якщо їх не направляє підрозділ, то чи будуть вони нести адміністративну відповідальність? Адміністративну відповідальність військовослужбовці нести не будуть, але вони теж зобов'язані підійти до свого командира, написати рапорт для отримання направлення на ВЛК і пройти військово-лікарську комісію, оскільки постанови обмежно передатний уже на на на, на, на на, на даний момент не існує.